Давно спілкуємося, напевно, один одному і набридли, але мета нашого спілкування нашого з вами не досягнута.
Спасибо.
В черговий раз ми отримуємо відповідь. Ми почали, перший документ був від 31 грудня, був запит. Ні, 31 грудня вже була перша відповідь. Що нас якби не зрозуміли, по яким ми просили ознайомитися з матеріалами клопотання, що справа надіслана туди-то. Потім пішов наступний запит. В кожному запиті вказувалися ці всі питання, розписувалися, але в відповіді ми так і не отримали. Я вам можу показати ці як запити, так на них відповідь.
Можливо, запитання таке, на яке ми не можемо дати відповідь.
Ну, нас цікавить крайнє запитання, це дату, коли, тут, як вже з'ясовано в попередній відповіді, Харлапов отримав ухвалу суду в апеляційному суді.
Ми вам на це запитання відповісти не можемо, оскільки не маємо про це даних. У нас в графі
Про...
Будь ласка.
про де вона записана в цьому журналі. Коли вона надходить, коли виготовлена, і там тільки стоїть підпис і це, підпис і підпис, ну, з прописью прізвища.
Дивіться, я навіть письмовим запитом звертався на ім'я голови Державної судової адміністрації України. Є такий запит і є на нього відповідь від 29.01, де вони, можливо, вже чи ви, чи ми, якщо вам скерували, надсилаємо за належністю апеляційний суд, і мені така була відповідь. Запит стосовно реєстрації ухвали слідчого апеляційного суду про результати просимо проінформувати заявника та Державну судову адміністрацію України.
На даний момент не надходило.
Ні,
Тобто до вас таке не надходило, так?
Ну, 29-го я бачу січня, у нас ще нема такого.
ну,
Але в спілкуванні з службовцями основний керівний документ там по нетаємному діловодству, зрозуміло, один є інструкція, по нетаємному є такий порядок організації та забезпечення режиму секретності в органах місцевого самоврядування, підприємствах, установах і організаціях, які затверджені постановою Кабміну від 18 грудня 2013 року номер 939.
Ви присядьте.
І там одним з додатком є форма 36, це зразок цього журналу. Оце є постанова Кабміну, вона обов'язково для всіх, а вже там нюанси, моделі, форма і так далі, вони можуть трошки відрізнятися, але не відступати від основних вимог. І там якраз дата супровідного, якщо супровідний лист, документ, коли виготовлений, ким створений, коли створено, воно це все передбачає.
досить важко тут зрозуміти.
Ну,
Журнал обліку підготовлених документів.
підготовлених документів, так, грифованих.
Розумієте, це коли ви виносите такі ухвали, ви мали це знати наїзусть, не зараз зрозуміти.
Чому це маю це не знати наизусть?
А ви мали це знати. Ну ви трохи лукавите, коли кажете, що секретну ухвалу, вона ж розглядалася як секретна, да?
Нет, нет.
І не написали дату, коли забрали. І чомусь замість підпису прізвище.
Дорогенька моя, я журналів не веду, я виношу ухвалу, мені приносять клопотання, я викликаю осіб, які мають бути присутні при її розгляді.
Викликали Харлапова?
І він був присутній, да?
Звичайно, ми завжди розглядаємо в присутності авторів подання.
І автор подання був присутній, да?
Ми розглядаємо так. І, ну, якщо потрібні від нього якісь пояснення, дає пояснення.
А слідів про дату у вас якби нема. Ну так же не може бути. Щось тут не складається.
Що не може бути? Дата на ухвалі вказана, коли вона виносилась.
Ну, дату.
Вона виноситься протягом 6 годин після...
Так, а коли її забирав Харлапов, він може її одразу після засідання суду забрав?
Коли? Ну, не може, тому що вона повинна бути виготовлена спочатку. Він не може забрати.
Приблизно скільки часу на це уходить? Ну так технічно, приблизно, грубо.
Ну, це залежить від обставин ну, того конкретного дня, скільки я повинен вкластися в 6 годин.
Скільки мали справ тоді?
Все.
У вас тоді було дві справи, ми вже отримували відповідь, да.
Дві справи, да, ми це з'ясовували, були дві справи, причому вони не займали багато часу.
Ну, теоретично Харлапов міг дістати цю відповідь ввечері, так?
Ну, і раніше. Якщо вона о 9 надійшла, значить вона повинна була бути о 3 годині дня вже готова. Він от з цього часу він міг її отримати. Можливо, вона була готова і раніше. Все залежить від того, в яке було в мене.
А ви мені прошлий раз сказали, я вас питала про, коли ми були у роботі, да, ви казали, що я говорю, ви ж знаєте, як подивитись в комп'ютері, коли виготовлений документ, саме ту ухвалу, ви ж документ.
Ну, це неможливо. Ми тоді з'ясовували.
А ви кажете, да, можу подивитися. Чого не подивились? Ну ми ж просили, дуже вас просили.
Ні, я подивитися не можу, це не на моєму комп'ютері вона виготовлялася.
А у вас до нього нема доступу?
У мене до того, коли, ну, немає, я з кабінету до нього немає, він захищений. Там треба за ньому безпосередньо.
А хто? А хто може подивитись, коли створена та ухвала?
Той, хто виготовляє,
От ось з часу, коли ви виготовили той документ,
теж це неможливо. Там не зберігаються ці дані. Наскільки я знаю, я опитував працівників, ми намагались максимально повно дати вам відповідь. На мені повідомили наші працівники, що визначити точний час виготовлення конкретної ухвали неможливо, тому що вона виготовляється і потім стирається в комп'ютері. Вона підписується і все, її там не зберігають далі.
ну що то ви і в журналі не зберегли дані, і в комп'ютері. Так
Таке
Ну, не
же ж не можна, це ж
питання, Григорій
зберігається воно.
секретні, секретні речі.
Ну,
Миколаївич, от за цю роботу відповідає Оксана Олександрівна, так? Можливо, вона б могла б нам дещо роз'яснити,
Чому там нема дати, да?
може бути.
надати відповідь на питання, яких нема.
Може бути. Не знаю.
Як би це ви нам допомогли організувати, зробити? Тому що це є журнал обліку підготовлених документів, грифованих документів, і
Ну, вона не повинна нікому ніяких пояснень давати. Хіба що, якщо буде якесь кримінальне провадження, її можуть допитати уповноважені особи як свідка. Я так думаю.
тоді ми звертаємося до вас надати нам відповідь на це питання, яке нас
Ну, от я в останньому листі дав вам відповідь на все, на що я міг дати відповідь.
цікавить.
Інакше щось більш повне з посиланням на документи я вам не можу дати.
Скажіть, будь ласка, у вас в той день було два засідання суду на 10 годин. Ви ту ухвалу виносили після цих засідань? Вони швидко у вас швидко закінчились?
Да. Наскільки пам'ятаю, да, вони невеличкі були. По-моєму, навіть відкладні.
Угу. І після них ви вже пішли на цю ухвалу, що...
Вже тепер не придай. Звичайно, да, я одразу тоді приймаюся. Я приходжу до себе в кабінет, мене вже чекає працівник підрозділу, йому розпорядник доповідає, що я звільнився і...
Зрозуміло. В 10 ви пішли на засідання і приблизно, ну, в 11, біля 11 ви пішли на розгляд цієї ухвали, і Харлапов уже був там.
Може бути, ну я ж вам точно ніхто не може вам сказати, ну що було рік тому назад. Тим більше, що таких проваджень за день може бути не одне.
Ну, бачите, як саме в цієї справи вперлись саме в дату та час, а у вас воно ніде не фігурує. Це ж секретний документ.
Воно скрізь фігурує, що в яку дату воно надійшло протягом 6 годин, ухвала видана і все.
А якою датою забрали, не фігурує.
Не фігурує, ну так не
А чому
Тут цього не може бути,
вказав.
секретний документ?
Григорій Миколаївич, ну цього ж не може бути. От я отримував відповідь минулий раз, минулий понеділок, я дату, це звичайний документ, ну, службовий.
Указав дату, коли отримав.
Я вказав, що да, я його дійсно отримав, я дійсно підтвердив тою датою, той день, коли я його отримав.
Я не видаю нікому копію ухвал.
Я розумію.
Ну.
Я розумію, що ви не видаєте, але є людина, яка видає. Ми звернулися до вас. Спочатку ми звернулися до голови суду, ви нас не зміг чомусь прийняти, не пояснив. Ми звернулися до вас і просимо цього, роз'яснення цієї відповіді.
Так я ж не можу з працівника силою вичавити, що коли іменно.
А хто може? Не силою, не силою, а спитати, пусть пояснить.
Ніхто не може.
Дивіться, це ж не ваша компетенція, виявляється.
Перед тим, як дати вам відповідь, я розпитував наших працівників, хто за це відповідає. Кажуть, що отак от було завжди. Приходить от журнал, у нас така форма, приходить особа, розписується в тому, що вона отримала.
А у вас не розписано, а прізвище прописано, а розписі нема.
Нас прізвище є підпис. Я ж кажу, що є підпис, є підпис, ну, прізвище прописі написано.
Підпису нема. Уже є, а прошлий раз сказали, що підпису нема, уже з'явився підпис.
Та було там. Було там воно. Ну, навіщо ви це морочите голову?
Ну дивіться, ви ж прошлий раз сказали, ваш працівник сказав, саме цей працівник сказав, там виключно фамілія, прізвище, там не було підпису.
Ну добре, значить, людина так розписується, що пише своє прізвище. Ну я не знаю, ну
Ну тоді робимо експертизу, як вона розписується. Ну щось у вас тут з секретними документами не те, ну розумієте, не те щось.
з цього журналу нічого не можна.
Дату, з цього журналу нічого неможливо взнати. Та це ж секретна документація.
А чому ви повинні тепер з'ясовувати секретну документацію у мене?
Тому що вирішується доля людини через чиєсь недбальство на роботі.
Скажіть, будь ласка. Значить, так ви вважаєте, що це секретна інформація, і тепер ви вважаєте і твердите, що це секретна інформація. Я тепер мушу вам її видати.
А її вже відкрили. Вона зараз відкрита, тому ми у вас.
Ну, добре.
Якби вона була не відкрита, ми б з вами не розмовляли.
Так я вам пояснюю, що працівник, який видає ці документи, у нього є форма журналу, він не може туди дописати якусь, не він видумує ці форми.
Цей конкретний журнал не працівник придумав. Він одержав його, заповнені цьому журналу всі графи. В цій же графі, де йдеться про в якій виділено місце для цієї ухвали, є розписка особи, що вона отримала примірник. Все. Більше там нічого немає.
Розумієте, в чому тут справа?
Якусь ще одну графу він туди додати не може.
Георгій Миколайович,
І згадати, що було рік тому назад, теж не може.
ну ви ж керівник, так, ви заступник голови суду.
Да, я заступник голови.
Працівник, начальник режиму секретного органу, він є ваша підлегла.
Не підлегла вона мені.
А кому підлягла?
Тому ні, це працівник, він має в відносинах підлеглості чисто як працівник суду, а не як...
Дроботі? Дроботя втік. А де вона працює?
Ну, як
Вона працівник суду?
А її, правильно, а з приводу того, як вона веде документи, її перевіряє орган Служби безпеки України.
працівник суду, як працівник суду. Тобто, я вам подавав запит, в якому мене цікавила деяка інформація, яку я просив вас надати відповідь. Ви бачили той журнал, ті документи, які вона веде, і там інформації тої, якби, відповіді на то питання, яке я поставив, там його немає, так?
Нема.
Немає, да.
Тобто вона в порушення вимог документа щодо ведення реєстрації обліку.
Ну, якщо ви вважаєте, що це порушення, якщо ви вважаєте, я не вважаю, що це порушення.
А ви не вважаєте? Ага, секретний документ забрали без вказання дати, і це не порушення.
Дивіться, а ви в нас пишете тут, що дату і час видачі документа встановити неможливо. Внесення таких даних до журналу обліку ухвал суду та клопотань правоохоронних органів не передбачено.
Да. Да.
Але ми вас запитуємо не про журнал обліку, а про журнал видачі.
А про що? Так обліку.
Облік – це коли реєструється за клопотання.
Це один і той самий журнал. Це один і той самий журнал.
Вхідна і вихідна документація.
А не один, тому що це два журнали: вхідна документація і вихідна.
Я вам ще раз кажу, то один журнал, в ньому записується та інформація.
І вхідна, і вихідна?
Ну, хай буде один.
Да.
От зразок цього журналу, і тут іде куди, кому, скільки примірників, дата і номер супроводного листа або номер і дата реєстру, за яким видався цей документ. Це ж на той час, 9.02 чи 10.02, був цілком таємний документ. Він не міг просто так зникнути з суда. Він мав бути отриманим згідно всіх норм і правил, яких то вимагають
Звичайно, він не зник.
Ну чомусь якісь слідів про нього нема у вас.
керівний документа. З відтиском печатки для пакетів тої установи, куди він пішов і так далі. І щоб там не було дати, Георгій Миколайович.
Його отримав працівник, який приніс клопотання. Його особа перевіряється, його знають уже в обличчя, у нього є посвідчення. І він має право отримати без всякого пакета нашу ухвалу. І він її отримав.
Це зі слів ваших керівників підлеглих?
Ну, я ж бачу, якщо людина не може прийти, розписатися і нічого не отримати. Це тоді на його, так би мовити, відповідальність. Він прийшов, отримав.
А може не прийти, а хтось за нього розписався?
А
Там же не розпис, а виключено.
Ні, так я думаю, що таке виключено, за це відповідає працівник, який видає документ.
Так,
Якщо він віддав сторонній особі, несе за це відповідальність.
ця працівниця, яка веде цей журнал, попередній раз, коли ми мали можливість з нею спілкуватися, вона сказала, що Харлапов забирав той день або на слідуючий.
Ну,
В журналі ж це
Ну що це? Це припущення?
А чому ви нам не написали, що хоча б той день у другій половині дня або на наступний день, а ви
зафіксовано.
Тому що я цього не знаю, я не можу підписувати документ з припущеннями.
пишете?
Так ви мали той запит передати тому, хто знає, і він мав виконати відповідь, а не ви, хто не знає цього.
Але ж ви казали, що ви нас зрозуміли,
Дорогенька, підписую, ви
А
ви
адресували,
підписувати будете ви, так.
передивитеся.
тоді, будь ласка, адресуйте тому працівнику свій запит. Якщо ви адресували...
Тобто до вас можна не звертатись, бо ви цю тему не знаєте.
Да, я підписую документ, працівник інший, крім голови і заступників, не може підписувати документ від імені установи.
До кого нам звертатись? Скажіть, прізвище. До кого нам звертатись з таким запитом? Хто володіє інформацією і може відповісти чітко і ясно, чи була там дата, чи не було, чи є це порушення, якщо дати не було.
Де була дата?
Секретний документ видали без дати, невідомо кому, без підпису, лише з прізвищем.
Ну що ви говорите глупості?
Ну, у нас є...
Документ, який містить таємну інформацію, містив дату. Час не передбачено виставляти.
Але ви нам
Але
Дату
навіть дату не вказали.
коли його видали, ну дата видачі для нас, для суда, не має значення.
отримання, дату видачі. Так цього не може бути. Цього вимагають документи, керівні документи, які регламентують порядок ведення їх
Це ж секретний документ був тоді.
Я вам кажу, що для нас це значення не має, коли видається цей секретний документ.
обліку і видачі.
Він потрібен не нам. До нас звертаються з клопотанням про його видачу. Ми його видаємо. Якщо біля...
А з клопотанням письмовим?
Ну, яке клопотання ми розглядаємо? Звичайно ж,
Харлапов звернувся з письмовим клопотанням про видачу?
ні, він звернувся з клопотанням про надання дозволу
Дозволу на отримання?
на проведення,
Коли він звернувся, можна це узнати?
На проведення.
коли звернувся, можна узнати. Наскільки я знаю, по-моєму, ми вам давали відповідь.
Звернувся з...
Саме першу, коли надійшло зареєстровано клопотання його.
Він 9-го звернувся з клопотанням. А з клопотанням про отримання він звертався?
Оце можна встановити.
Про отримання цього документу.
Ні, ну таке клопотання не потрібно.
11 січня, це 1 лютого.
Саме перша наша відповідь.
Оце, напевно, 1, 11 січня.
Зареєстровано, так, за номером 9.02.15 року.
9.02 поступило клопотання від Харлапова.
Чекайте, який час.
Після 10-ї ви його розглянули.
9:15. Так. Це о 9:15 був комп'ютером визначений суддя для розгляду цього клопотання.
То визначена суддя.
Угу.
От цього можна судити, коли воно надійшло. Ну, нехай там 10 хвилин перед цим чи 15.
І зрозуміло, зрозуміло.
І все, додайте 6 годин, оцей час, коли вона повинна була бути розглянута.
І повинна було бути, і вона була розглянута, так.
Так. Ну, але точного часу ніхто це не фіксує, не може це фіксувати.
Але чи був там Харлапов і як він це забирав, ви не можете ніхто нічим підтвердити.
Те, що він був, це записано в ухвалі.
Так.
Він був. Але коли іменно, в які там хвилини, чи там в який проміжок часу, це, ну, це неможливо складно. Як можна річної давності пам'ятати події?
По даті винесення, по часу винесення ухвали можна було судити, що лише після дати, лише після створення такого документу він міг прийти, забрати його.
Так, звичайно, да.
Раніше не міг, правда? І оце ми хотіли узнати у вас. І ви це нам, ну, перший наш візит, ви казали, да, це можна узнати, подивитись, коли створений документ.
Я думав, що фіксується якийсь час, коли він видається.
Ага.
Ну, не фіксує, не зафіксував працівник.
Григорій Миколаївич, ну це, ну я просто в цьому. Якщо звичайний документ, який отримається в загальній канцелярії і ставиться дата його отримання, а секретний документ уходить з режимного, цілком таємний документ з режимно секретного органу, він уходить без
А секретний не ставиться.
Ну, от я вам єдине, що можу порадити, напишіть скаргу в СБУ.
дати.
От що
Та ми
Чому в СБУ?
у нас видаються
Не в СБУ.
не скарги прийшли писати.
документи без зазначення. Ну так я не знаю, нічого більше не можу вам.
СБУ не треба.
Я тепер вам не вигадаю цю дату, якщо вона там в журналі не стоїть. Ну ви явно цього вимагаєте від мене, щоб я вам придумав якийсь час, коли вона була.
Ні, не придумав.
Ну
Ми не казали
Ця
немає його.
придумати.
Це закон передбачає.
дата є в журналі.
Добре, працівник неправий, я неправий, голова суду неправий. Все, давайте констатуємо цей факт, що треба проставляти час. Добре, я тоді скажу, що працівникам там, що є таке побажання
Побажання – це вимога закону.
громади, вимога закону, будь ласка, приведіть це у відповідність.
Це ж постанова Кабміну.
Все, що можу сказати, ну це, ну я не знаю, треба подивитись, місця ксерокопіями і
Що таке побажання? Постанова Кабміну. А ось ми отримуємо лист і підписуємося, і дату ставимо. Це жодного закону на це нема.
ну це ваша справа, можете навіть хвили...
Жодного закону. Але у нас вимагають.
Ну, дорогенька моя, ну якщо ви хочете, можете проставляти навіть секунди.
Розпишіться, бо отримав.
Ну це ваша справа.
Так, це добровільно ми ставимо. А Харлапов не мав поставити на секретний документ, що він...
Да. А за це, ну, можливо, я не знаю, чи повинен був, чи ні. За це відповідає.
Як взагалі могла вийти з установи секретна документація без дати, без нічого?
Ну, ви хочете, щоб я відповів, мене перебиваєте. Я вам кажу, якщо наш журнал не відповідає вимогам оцієї постанови, і оце є чинна постанова, на якій повинні ґрунтуватись наші журнали, значить цим треба займатися СБУ, яка перевіряє наш секретний відділ, і вони повинні написати своє зауваження, що наш журнал ведеться неправильно.
А ти поки посиди в тюрмі, доки будуть перевіряти.
Але в нас не є мети перевіряти вашу роботу. Ми просимо одне – написати дату, якого числа забрав Харлапов цю постанову.
Що? Ну, я не знаю, або ви мене не чуєте, або що. Я вам кажу, що в цьому журналі я особисто його дивився, стоїть тільки розписка в отриманні, не вказано дату. Ну, не вказав він дату.
Ну і аж
Ну що працівник суду має його там, не знаю, що з ним робити, щоб він дату поставив. Ну, не стоїть дата. І в інших випадках не стоїть. Можливо, це порушення.
Ну нехай буде це порушення, нехай понесе працівник за це відповідальність, що видає без зазначення дати. Ну на цьому все.
Ні, не все. Тут якраз з цього починається вже ваша відповідальність. Бо у нас є точна інформація і докази, що його у вас на суді не було, Харлапова.
Добре, добре, нехай моя відповідальність. Напишіть вищу кваліфкомісію. Ну ви ж знаєте прекрасно.
Не було у вас на суді, бо він в двох містах одночасно не міг знаходитись.
Добре,
І Харлапов знаходився в той час зовсім іншому місті, місті Закарпатської області.
ну якщо ви так вважаєте, ну будь ласка,
Ми не вважаємо, у нас є факти. А ви зараз, уже третій нас візит сюди, ви старанно це приховуєте. Чому? Ви постійно наполягаєте, що Харлапов був на засіданні. Ми ж то знаємо, що він не був.
напишіть на мене скаргу в орган, який
Це скарга, це вже повідомлення про злочин.
добре повідомив, напишіть в прокуратуру, щоб порушили проти мене кримінальне провадження.
Ми з вами третій раз спілкуємося, ви третій раз посилено приховуєте то, що Харлапова не було у вас на засіданні. Да, ухвала була, і ви його виносили.
А я вам кажу, що він був, і мені краще знати.
Тому він не міг бути, він не міг бути, бо він був на затриманні оцієї людини.
Ну не міг. Ну навіщо?
Одночасно у вас і на затриманні не міг.
Навіщо оця.
В Іршаві і в Ужгороді.
Як він міг бути в Іршаві і в Ужгороді одночасно у вас на суді?
Ну ми будемо тепер говорити, ви одне, а я друге.
Ну дивіться.
Ну навіщо це потрібно?
Чого говорити? Це вже не говорити, це вже документи про це говорять.
Ну нехай наш спір може з'ясувати тільки якась третя сторона. Третя сторона – це є прокуратура. Це є орган уповноважений вести провадження проти судді.
Є покази в суді, що він затримував цю людину в Іршаві.
Я вас прошу, якщо ви вважаєте,
А у вас суд в цей день був. Як же він був і тут, і там?
я вам кажу, це ви, будь ласка, напишіть про це заяву в прокуратуру. Ну нехай вони розслідують і з'ясують це питання. Що ми тепер, скільки ми будемо перепиратись?
Ви знаєте, ми вже понаписали заяви кругом, куди маємо написати.
Ви кажете, що ви вже третій раз у мене. Ну ви третій раз намагаєтесь вичавити з мене якісь відомості, які я, щоб я щось вам вигадав.
Ну, у нас є, ну, і ми бачимо, що ви Харлапову вигадаєте, а нам ні. А Харлапову вигадали, бо його не було на засіданні.
Так, ну ми вже, ну що тепер?
Ну, ми вам так вірили, ми вам вірили, що ви нам допоможете.
Наступний крок до образ перейти. Я їх вислуховувати від вас не буду, на вашу адресу не буду їх відправляти.